У мене квіти зі смітника. <laughs> Виживе чи не виживе. Ще квітне гладіолус, ще ромашки квітної і сухі гілки. І все. Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогодні буду займатися садовими справами. У нас сьогодні дев'яте листопада і досі квітнуть квіти. Але треба вже готуватися до зими, а це означає, що треба деякі рослини викидати, прибирати і приводити до порядку наш невеличкий дворик. Тому запрошую вас до перегляду і бажаю гарного настрою. В першу чергу хочу поприбирати саме цю територію, там, де в нас плитка вкладена, і тут є чорнобривці, є в горщиках, і тому приступаю. Я садила цибулю, але щось в неї вид не дуже гарний, тому, мабуть, я її викину та і все. Чи є тут декілька, але мені здається, просто треба нову посадити, і вона буде виглядати набагато краще. Ось я колись показувала трояндочку, яка малесенька була, вона ще квітне, але багато почало пріти гілочок, і я їх обрізала, але, мабуть, ці залишу, ці пообрізаю і занесу її в хату. Буде вона зимувати мене в хаті і в будинку. І подивимося, <laughs> виживе чи не виживе. Чорнобривці так не хочеться викидати. <laughs> Тут піднімаєш і просто піднімається все, тому що дуже багато коріння. Так, у мене є пропавша орхідея. Її також треба викинути. Це те, що я знаходила на смітнику. І, на жаль, і вона дуже була заражена, тому приходиться її викидати. Єдине, що тут є такі... Ледве не викинула, бачите? Такі. У мене ще на заборах є лобелія в таких горщиках. Ця лобелія дуже швидко почала пропадати, тому що вона трима... не тримала вологу, тут багато води і така почала пріти. Точно так, як і в цьому куточку, тут взагалі дуже швидко попріла. А тут ось навіть ще намагається квітнути, але все одно, бачите, там дуже в ній мокро. В цій така ж сама ситуація, але в оцей куточок дуже погано попадає дощ, вода. Тому, як бачите, тут прекрасно себе почуває лобелія, і я її навіть не буду викидати, хай вона ще квітне. Я не знаю, скільки і як довго вона буде ще цвісти, але хай залишається.
І тут, в принципі, також можна обрізати, але вона ще зелена і також, мені здається, буде ще нормально квітнути. Можливо, я просто повісю отак от довжину та і все. І так, дев'яте листопада, і в нас ще квітне гладіолус один. І тут ось <laughs> планував інший, а ще два. Он. І ще такий. Ну, ці малесенькі такі прям, а ця квіточка прям така гарна. Чорнобривці мені стало оці саме дуже шкода прибирати, тому я їх ще залишу. Тільки перевісила це сюди поставила, це сюди повісила і хай, мабуть, так і залишиться. Я не знаю, чи буду тут залишати саме цю лавочку, чи ні, чи, можливо, якось її переставити, ну, можливо, навіть і залишу. І квіточки також, щоб стояли тут. Тут, до речі, почала вилазити фрезія. Я її не хочу діставати, це все фрезія. Я її не хочу її діставати. Ні, це не фрезія, чекайте. Ні, це не фрезія, <laughs> це щось інше. Не знаю, що це. Але воно почало вилазити. І я це думаю, мабуть, насиплю більше сюди землі. І, можливо, навіть якось укрию. Зараз хочу обрізати троянди. Вони вже відцвіли. Я максимально низько їх пообрізаю. Чорнобри... хризантеми. У мене з однієї сторони хризантеми, з іншої. Також їх підріжу і, мабуть, поставлю їх, можливо, під лавочку. Що робити з гладіолусами, я ще не знаю. Можливо, хай ще стоять. Можливо, цю відрізати і забрати в хату. На ще морозів не буде. Але все одно я не знаю. Ну, оці я точно пообрізаю, щоб вони вже не гарні. Я їх приберу. І в мене ще в цьому відрі стоїть канна. Ось канна. І тут жоржинка. Я, мабуть, їх дістану обидві. І на наступний рік, можливо, жоржину просто пересадю не в це відро, а в якесь інше. Або в це відро, але її посаджу по центру, щоб тільки вона росла. Частіше поливати треба буде. Ця частина заднього дворика вже готова. Я зробила невеличку перестановку. А сюди поставила гріль. Тому що, в принципі, хай стоїть, чому і ні. Тут сухо, не попадає вода, хай стоїть. Сюди, до речі, поставила ось такі чорнобривці. Мені здається, їм тут пасує. Тут лобелію залишила і одну поставила ще туди. Чорнобривці залишила. Сюди поставила ще мікс.
А, лише хризантемку підрізала, всі інші ще ростуть, зелененькі, файні. Сюди поставила столик зі стільцями, ми їх не ховаємо, як і наші сусіди. А це все залишається. Троянду цю вирішила підрізати повністю. Цикламен пересаджу, троянду цю пересаджу. Туди поставила чорнобривець, тому що там якось дуже пусто без нього. І сюди поставила лавочку. На лавочку один горщик, троянда під низ, ще одна троянда під низом. А, тут зелена квіточка залишилась, верес і яльвець. А, вони залишаються тут. Такий от куточок вийшов. Я туди не дуже хочу щось ставити, тому що у нас тут їдять пташки, і це все зерно падає і проростає. Тому залишаю поки що так. Загалом мені подобається. Було б, звісно, класно, якби ще а, повісити таку, знаєте, от сусіди вже повісили гірлянду, вона вже світилась у них. Повісити по цьому заборчику гірлянду. Було б взагалі супер. Тепер візьмусь за територію, яка під вікном. Треба чорнобривці прибирати. Диморфотеку я хочу... Ні, мабуть, приберу, тому що в мене там тюльпани, в мене там крокуси, треба, мабуть, прибрати. Хоча б оце не дуже хочеться прибирати. Мені хочеться подивитися, як воно перезимує. Я не знаю, прибирати її чи ні. Можливо, навіть і не приберу. Мені хочеться і це спробувати не прибирати, подивитися, як воно все перезимує, тому що в Данії досить таки теплі зими, м'які і дуже цікаво. Тому я ще вагаюсь. Чорнобривець точно приберу, а все інше не знаю. У мене ще на вікні стоїть верес. Це ось непоганий ще. А цей такий. Щось йому не подобається. Ну, хай ще стоїть, я не буду його прибирати. Мабуть. Може, приберу. Треба троянду пообрізати. <laughs> Вона вже планує ще квітнути. Ось квітла на цьому тижні. І ще бутончики є, але бачите, вони вже зеленкуваті такі. А може не обрізати. Я не знаю, що робити з цією трояндою. Можливо, пообрізаю лише оці, що відквітли, а інше залишу. На цій території у мене ще ромашка квітне, уявляєте? Хочу позрізати гортензію. Боже, яка, дивіться, ви тільки погляньте. Який великий бутон гортензії був. Це щось неймовірне.
Просто неймовірний бутон. І в мене ще гортензія квітна ця. Це теж щось з чимось. Тут диморфотеку я також хочу залишити. Чорнобривці приберу. Тут ще айстрочки низькорослі. Я їх, звісно, що залишаю. Підріжу тільки гортензію, підріжу сухі квіточки в диморфотеки, прибираю чорнобривці і підріжу півонію. У мене ще тут троянда, я забула про неї. Треба буде її обрізати і також кудись заховати. Так що я буду зараз цим всім займатися, вам вже покажу кінцевий результат. Я, як завжди, пішла викидати сміття. Дивіться, що знайшла. Знайшла хризантему. Хто я така, щоб не дати їй шанс? Давайте подивимося. Вона почала пріти. Здається, можливо, через це її викинули. Але я просто подивилася, в неї тут є гарні дітки. І знизу вона просто шикарна, погляньте. Тому я її зараз просто обріжу і посаджу. І в мене буде хризантема зі смітника. Моя коронна фраза. В мене квіти зі смітника. Зараз я хочу позрізати хризантему, поприбирати вже квіти, хоч вони там десь є рожеві, але багато вже відцвілось. І щоб воно виглядало більш гарно, буду обрізати. Моя велика рекомендація, наскільки я знаю, і я так користуюсь. Якщо ви хочете, щоб ваша гортензія на наступний рік квітла дуже обільно, багато, <laughs> щоб було багато квіточок, саме головна умова – це відрізати лише сухі бутони і сухі гілки. Чому саме так? Тому що е, вже на даний момент відбувається формування е, майбутньої квітки в цих бруньках, які зараз є. Тому ми їх не чіпаємо, відрізаємо лише сухі бутони і сухі гілки, і все. От, наприклад, беремо оцю гілочку, бачимо, де тут у нас іде бутон, брунька, брунька починається ось. І саме звідси ми обрізаємо бруньку, не чіпаємо. І тут, наприклад, також брунька починається тут, відрізаємо отак.
Я обрізала гортензію вже повністю, деякі гілки навіть пообрізала, які мені між заважали, і залишила лише одну брунь, бутончик для... Захотілося. Просто захотілося і вирішила залишити. Ну, так от зараз виглядає, це буду виносити. Там, в принципі, нічого прибирати не буду. Я думала, можливо, за цим щось зробити, але, мабуть, я вже пересаджу його весною. Тому що мені не подобається, що він тут як одинак росте. Е, тому хочу пересадити, але вже навесні. В куточку росте настурція і в кутку. Тому треба буде прибрати і тапочки помити. А ще поміняла, прибрала, сюди посадила ті, що були на вікні. А ця от чудово росте. Цій сподобалось. Точніше, цьому вересу. Я дістала жоржину. Виявляється, в неї тепер такий великий, як його називають, клубень, чи як правильно. І така невеличка канна. Я нічого з ними робити не буду. Отак от залишу прямо до весни, а весною вже подивлюсь, що з ним робити і що залишиться від них. Нарешті я доробила. Можете мене привітати. На це в мене пішло десь години дві. Поки Тьома спав, я цим всім займалася. І покажу вам кінцевий результат, що все-таки вийшло. В принципі, я вже показувала, але я ще посадила хризантеми. Такий от горщик вирішила спробувати в такий, тому що в нас ґрунти це саме такі більш глинисті. В глинисті ґрунти хризантеми не люблять, тому посадила в такий. Сюди додала ще землі. Такий от куточок вийшов з рослинами тут. Пересадила цикламен. Новий горщик. Треба занести в хату, помити, покупати і саму квітку, і горщик, точно так же і з трояндою. Ці троянди занесу в хату. Цей куточок я вам також показувала. Я скоро прийду! <laughs> Цей куточок я вам вже показувала. Так що вийшов ось такий от дворик задній. Переходимо на цю частину. Тут я гортензію особо не обрізала і залишила ромашку і диморфотеку ще. Хай ростуть, хай цвітуть, подивимось. Поприбирала ці чагарники, пообрізала полуничку. Вона залишилась така от більш-менш, як сказати, Більш-менш нормально я пообрізала старі листовочки, бур'яни поприбирала, тому все чудово. Навіть поприбирала і тут, прибрала верхній слой землі, тому що тут був мох, я його винесла. Залишилась м'ята, і на наступний рік весною взагалі оцю частину приберемо кудись, не знаю, переставимо, мабуть. З сторони на вікні я прибрала, тут уже нічого не буде. Пообрізала ці дві квіточки, залишила диморфотеку. І хочу ще, можливо, сьогодні, можливо, завтра на днях прикрасити нашу троянду гірляндами, як ми робили це в минулому році. Тут у нас росли хости. Я листя прибрала, тому що воно вже все померзло, посохло і прийшлося викидати. Єдине, що треба було це зробити Кості, коли він косив газон, щоб покосив там траву, тому що зараз воно виглядає якось, ну, не дуже. Рододендрон я взагалі не чіпаю, він сам собі там росте. Я його от реально нічого не обрізаю, не чіпаю, як є, так і є. Я вам вже показувала, що я обрізала. В принципі, нічого нового сказати <laughs> не можу. І ще прикрасила б якоюсь гірляндою цю тую. От не вистачає чогось, якоїсь декорації для цієї туї. Я вже думала, можливо, навіть туди посадити якісь інші квіточки, можливо, посаджу ще гіацинти. Можливо, але не факт. Але поки що залишаю так. Ну от нарешті я привела в порядок нашу прибудинкову територію. В листопаді місяці нічого дивного не в цьому не бачу насправді. Коли час є, тоді і займаюся такими от справами. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Я не можу ще так, знаєте, не професіонал в зйомці, особливо коли спішу, тому що я розумію, у мене час є тільки тоді, коли в мене спить син. Але я намагалася хоч щось цікаве вам зняти, можливо, навіть і десь корисне було для вас. В принципі, нічого робити вже не буду, подивлюсь лише на диморфотеку, як вона себе буде почувати, коли там, можливо, якісь морози настануть. І єдине, що хочу десь, можливо, в кінці цього тижня придбати ще тюльпани і гіацинти. Вони зараз на знижці, можна з п'ятдесят відсотків знижкою їх придбати. Я хочу придбати хоча б штук десять і койде посадити, але це вже буду знімати у влоговому відео. Взагалі дуже вдячна, що ви подивились це відео. Будь ласка, підтримуйте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, якесь побажання, питання або навіть зауваження будь-яке. Мені буде дуже приємно, тому що ваші коментарі піднімають це відео в рекомендаціях. А хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, бережіть себе і побачимось в новому відео. Пока-пока!